Екстенсивний посухостійкий гібрид під Clearfield плюс технологію. Середньорання група стиглості, в принципі, по кошику це досить гарно відомо. Гібрид реально класний, реально він в багатьох випадках виручає. Да, єдине в технологічних питаннях все ж таки теж для оптимальних і оптимально пізніх термінів посіву. Можна пізніх, в принципі, група стиглості дозволяє. В ранніх термінах, особливо коли в нас не прогрітий ґрунт або ще щось, є певні ризики певних хвороб. 6 раз вовчка, тому все ж таки також під гербіцидну технологію. В плані олійності, стабільності натури, в принципі, в усіх наших гібридах все шикарно. По густоті теж хотів сказати, да, якщо є запас вологи, да, це 60 тисяч. Якщо немає запасу вологи, це 55-50 тисяч насінин на гектар на момент збирання.